Знакомимся, Марфа и Антон.
На цьому місці насолоджуватись природою, Божою красою, що ми будемо пізнавати істинне Слово Боже. Ми будемо вивчати завіт. Саме важливіше, що тільки є в відносинах з Богом і з людиною.
Важливо те, що я маю спілкування з віруючими людьми. І саме цей табір відкрив мені, в чому заключається завіт Бога з людиною. Тут більше проявляється Божа любов. А саме через людей, які тут працюють, які віддають самих себе цьому служінню для таких людей, як я. По-особливому тут видно Божу любов для людей, Боже творіння, цю природу, це свіжий воздух, цю благодать, яка ще є, ще поки є.
Я дуже багато чому навчилася з цього табору. Відношення до людей. З'явилося багато друзів, дуже дорогих серцю друзів. Цей раз запросили до табору і запропонували провести урок малювання, мастер-клас по малюванню для людей з особливими потребами. І скажу, дуже важко було викладати, бо мені більше подобається, да, від душі просто допомагати комусь малювати, а навчати, поки я сама вчусь.
Взагалі для мене якби табір не новина, бо в таборах я десь приблизно, як я увірував в Господа, це з 2003 року я їжджу по таборам. Але цей табір для мене був особливий. Бо коли їхав сюди, я дуже переймався тим, що на мені тут буде найбільша відповідальність. Бо тут будуть люди, яким я маю служити. І це я перший раз в такому таборі, тому до останнього моменту я дуже, такий в мене трепет і переживання дуже було таке. Знаєте, коли табір пройшов, я зрозумів, що це один крок, можливо, як образно кажучи, ближче до Бога. Було переживання, що я маю робити все дуже, дуже добре, старатись, викладатись на все, щоб дійсно із-за мене не було ніякої шкоди людині.
Я допомогти цим людям. І знаєте, Бог побачив це бажання і посіяв це насіння, і воно почало рости. І я зараз дивлюсь на наших друзів, братів і сестер, хлопців і дівчат, які допомагають, служать неповносправним. Я дивлюсь, вони роблять це набагато краще, ніж я в свій час робив. Вони настільки професіоналами стали. Знаєте, в мене просто серце моє полум'яніє. Я скажу, що кожен з вас, ви надихаєте мене. Це в першу чергу. Друге, коли я бачу, як міняється життя неповносправних людей, немає більшої нагороди. Коли я бачу, як народжуються нові душі для Бога.
После того, как я получил травму, Полгода я провел дома. Даже когда я лежал в больнице, ко мне приходил Сережа Бойчук с Наташей. Врачи сказали, что не переживай, все будет нормально. Ну, я и сам думал, что они сюда пришли, я отсюда уйду сам своим ходом. И через полгода я начал посещать кабинет, познакомился с Таней, с Колей, с Наташей, с другими людьми, которые начали менять мою жизнь. Я попал в первый свой лагерь. Я многого не понимал тогда еще, что это такое и кто это такой Христос. Я думал, что они проповедуют здесь мне религию. Не было особого желания познавать. В течение следующего года я начал посещать библейные уроки, которые проводили для людей с особенными потребностями на кабинете реабилитации. Ну и эта завеса начала приподниматься. На протяжении последних 2 месяцев я начал серьезно задумываться о своей жизни. И приехавший сюда, я принял решение покаяться.
Перший день, коли перша сценка була, коли Макс з Зоряною показували сценку, я знав суть сценки, але я не бачив, як вона буде. І я вийшов говорити, і я не знав, що сказати. Тому що це настільки глибоко мене потрясло. Оце, я розумію, що це люди, які живуть в завіті. Вони розуміють, що таке завіт.
В присутності ваших знайомих, друзів і перед Богом ви сьогодні будете заключати заповіт один з одним для того, щоб провести спільне щасливе сімейне життя. І сьогодні ви будете обіцяти кохати один одного до кінця своїх днів. Але перш за все я хочу прочитати Слово Божого про справжню любов, про ту любов, яка ніколи не закінчується, про ту любов, яка ніколи не перестає. Апостол Павло в посланні до Коринтян в 13 розділі пише такі слова. Любов довготерпить, любов милосердствує, Не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає.
Ми хотіли, щоб людина зрозуміла, що таке завітні стосунки. Взагалі. Ми часто не розуміємо, що таке завітні. Ну, представте, як важко зрозуміти завітні стосунки з Богом, коли людина не розуміє завітних стосунків в сім'ї, з дружиною. Просто не розуміє. Каже, я тебе люблю, а потім я тебе не люблю.
Любимая, я скажу тебе сейчас очень важные слова, за которые я буду нести ответственность. Я обещаю любить тебя так, как учит этому Бог. Я обещаю с нежностью заботиться о тебе, как о хрупком хрусталике. Я обещаю быть твоей защитой, крепостью в бури и шторма. А самое главное, я обещаю тебе любить тебя и быть верным тебе во все дни моей жизни, независимо от того, как нас поведет Господь.
Коханий, я люблю тебе і обіцяю берегти цю любов все своє життя. Я обіцяю бути підтримкою і помічницею у цьому житті. Я буду любити тебе за різних обставин. У хвилинки радості і суму я буду завжди з тобою. І якщо навіть трапиться якесь лихо, я тебе не покину, буду з тобою. Тебе люблю.
Як символ заключення вашого заповіту любові, я вам дам ці обручки, якими ви зможете обмінятися. Максим, нехай ось ця обручка завжди тобі буде нагадувати про сьогоднішній день, про день, коли ти обіцяв своїй дружині кохати її, коли ти обіцяв бути вірним. Зоряна, нехай оця обручка завжди нагадує тобі про те, що в тебе є половинка, твій єдиний коханий Максим. Оголошую вас чоловіком та дружиною. І хай Господь благословить ваше щасливе сімейне життя. Привітайте один одного святим поцілунком.
І завітні стосунки – це найперше, що починається життя християнина. Людина має народитись для того, щоб мати стосунки з Богом. А це те, що змінило мишлення моє, мишлення моїх друзів. Це те, з чим стикнулися в своєму житті кожна людина, яка працює тут в команді. І це те, що дає можливість і розуміння, як жити правильно в очах Господа і щасливо. Це саме основне.
Макс, а як тобі оця машина?
Слухай, це саме те, що я хотіла. Давай візьмемо.
Що? Нотаріусу документи оформити.
Поставте, будь ласка, ваш підпис тут.
Макс, як тобі ця машина? Слухай, це саме те, що я хотіла. Давай візьмемо.
Нотаріусу документи оформити.
Поставте, будь ласка, ваш підпис.
Завітні стосунки дають можливість радіти і бути щасливим. Чому? А я розумію, що попереду мене йде Бог. І всі ті труднощі, які свалюються на мене, Він приймає перше. Він приймає перше і веде мене.
Нині я в завіті з Богом вже 7 років. Ні разу я не жалкував про те, що я зробив цей крок, і бачу, що дійсно, як раб можу бути на повному довольстві Бога, і Він піклується про мене. І чим більше я вчусь віддаватись йому в руки, тим більше відчуваєш радість і повноцінність життя.
Бог мені дав нове життя, Він за мене помер. Я по-особливому зрозумів, що заповіт з Богом – це не кожній людині дається воно. Ми благословенні люди, що Бог зложив з нами заповіт.
Мій заповіт – це дійсно дуже важливо, бо я віддала себе на служіння Господові, я дуже рада тому, куди Він направляє мої шляхи. 10 років вже веде.
Рік назад я склав заповіт з Господом, і це стало самим вирішальним таким от моїм вибором в житті, самим потрібним. Так само, як я прийшов до Бога і живу з Ним, і знаю моє своє майбутнє, так само хочу, щоб мої близькі і люди, які не вірять в Бога, прийшли до Бога. Я маю можливість тут і пізнавати Бога, і так само спілкуватись з невіруючими людьми, а саме для того, щоб вони отримали радість в Бозі, так і отримав я. Я, коли складав заповіт з Богом, я пообіцяв йому служити вірно і віддано все своє життя.
І, можливо, через наше спілкування саме, чи через команду, яка тут працює, чи саме через природу, через Слово Боже, можливо, ці люди все-таки покаються, прийдуть до Господа, складуть з ним заповіт.
У мене в групі були люди, які ніколи раніше Біблію не читали. І коли ми проходили урок, я бачив ці очі, які сиділи, і цю інформацію вони як не знаю, як фрукти <laughs> поїдали, поїдали, дивилися, і було видно, що очі горять, і дуже багато цікаво. І коли я спілкувався потім, люди були дуже вражені. І писали відгук, щоб хотіли би ще більше дізнатися. Для мене це було дуже приємно.
Здавалось би, як ми вивчали, в цьому курсі, багато людей хочуть своє життя зберегти, утримати в своїх руках, навіть якщо ці руки вже не можуть нічого тримати, але ми все ж таки хочемо втримати щось. А коли віддаєшся Богові, який ти є, чи сильний, чи слабкий, то він тоді дає змогу зберегти це життя. І ти вроді би віддав себе, але відтоді ти приобрел тільки за рахунок цього, а не втратив. Тому завіт для мене це усвідомлення того, кому я належу, і рік за роком, день за днем Бог веде, змінює і вчить тому, що покладаючись на нього і будучи вірним цьому завіту, в який я з ним вступив, він завжди залишається вірним. І це веде нас просто до змін, до повноцінного такого життя і повноти взагалі, яку ти відчуваєш всередині.
Івана 3,16 – це золотий вірш Біблії. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог сам признався в любві до людини. Він так полюбив, що віддав найцінніше. Бог готовий укласти завіт з любою людиною, яка прийме його любов. Це набагато більше, як стосунки між чоловіком і дружиною, коли чоловік приходить і каже: я люблю тебе і хочу жити для того, щоб ти була щаслива. Готовий вмерти для того, щоб ти була щаслива. Але Господь сказав: я вмер для того, щоб ти був щасливий. Я віддав абсолютно все для того, щоб ти був щасливий.
Господь на протяжении тысячи лет, укладав с людьми завет через скинию, люди не спасались, а покрывали свой грех. А жертва Иисуса — самый большой завет в нашей жизни. И я вчера это ощутил на себе, потому что вчера во мне порвалась завеса и открылся путь к Богу.
Я тут подумал и решил, тебе лучше уехать куда-нибудь. Я себе как-нибудь сам позабочусь.
Как уехать? Що ти говориш?
Ты не понимаешь? Ты посмотри на меня, я обречен, я прикован к этой коляске. Зачем тебе этот груз?
Мені не потрібен будь-хто. Я люблю тільки тебе. Ми склали заповіт перед Небесним Отцем, що ніколи не залишимо один одного. Ти чоловік, я твоя дружина. Ми тепер одно, розумієш? Я пообіцяла, тебе ніколи не залишу. Я залишуся з тобою, що б не трапилось. Назавжди.
Знаєте, я не знаю, що буде зі мною завтра, я навіть не знаю, що буде зі мною сьогодні ночі, але знаю 100%, і я в цьому впевнений. Чому? Тому що це каже Господь, що кінець мого земного життя буде прекрасним. Кінець мого земного життя – це не кінець взагалі, а лише перехід. Перехід в життя вічне. Перехід в славне життя з Господом. Це правда. Чому? Бо так говорить Господь.
Ісус підійде до кожного з вас. 100% вірю, що прийде Христос особисто до кожного і вас візьме за руку. Вас візьме за руку і підніме вас з інвалідного візочка. Оце станеться в вашому житті. Обов'язково. І там, в небі, не буде ні одного інвалідного візочка.
Для того, щоб вступити в заповіт, в завітні стосунки з Богом, треба народитись від Бога. Коли прийшов Никодим вночі до Ісуса, він казав дуже хороші слова. Він сказав, ми знаємо, що ти Бог, ми знаємо, що ті справи, що ти чиниш, не можеш чинити, якщо не буде з тобою Бог. В відповідь Ісус сказав одну єдину річ: вам повинно народитися згори. Це людина, коли народжується, вона має можливість вступити в заповіт. Немає інакшого шляху. Ніхто не приходить до Бога, як не через Ісуса Христа.
І людина має признати Ісуса Христа Господарем свого життя, своїм Спасителем. Вона має побажати спастись і народитись від Господа. Саме тоді Господь дарує це спасіння і дає можливість вступити в заповіт. Знаєте, Бог дає можливість людині думати. І навіть якщо не працюють ноги, не працюють руки, і я знаю, що прийде час, коли людина зробить своє остаточне рішення. Цей час буде.
Мне не страшно, я не боюсь. Я решила, это мое решение, я его не изменю.
Это решение было самое важное в моей жизни. И далось оно мне очень непросто. Я очень долго вагався. Но мои сомнения отсеялись, когда я услышал, что как же посмотрит на меня Бог и что Он может сказать мне потом. Отойди, я не знал тебя. Это было побуждением самым большим, и я сделал этот шаг, и я очень радый.
Я буду ожидать тебя с раннего утра.
Господь, я теперь живу для Тебя, и все, что было, сожжет пламя огня.
И песня моя, как утренний страж, предваряет рассвет.
Спасибо.
Уставы твои для меня лучше золота и серебра.
Свою волю посвящають Господу. І нехай цей приклад буде для вас усіх присутніх тут, щоб ви також посвятили своє життя Ісусу, щоб ваше життя не було посередині.
Мое сердце горит, когда вспоминаю я твой вечный завет. Святый Бог, я теперь живу для тебя, нет дороги назад, и все, что было, сожгло пламя огня. В моем теле течет твоя кровь, что скрепила завет. Ты стал моей судьбой, мой царь. Вот тебе мой ответ, мой царь. Вот тебе мой ответ.
Я буду ожидать тебя с раннего утра, и песня моя, как утренний страж, предваряет рассвет. Уставы твои для меня лучше золота и серебра. Мое сердце горит, когда вспоминаю я твой вечный завет. Святый Бог, я теперь живу для тебя, нет дороги назад, и все, что было, сожгло пламя огня. В моем теле течет твоя кровь, что скрепила завет и стал моей судьбой. Мой царь, вот тебе мой ответ. Святый Бог, Святый Бог, я теперь живу для тебя, нет дороги назад, и все, что было, сожгло пламя огня. В моем теле течет твоя кровь, что скрепила завет и стал моей судьбой. Мой царь, вот тебе мой ответ. Мой царь, вот тебе мой ответ. Мой царь, вот тебе мой ответ. Я твой Бог и твоя сила, начало и конец, Альфа и Омега, Господин всего и вечности, Отец.